Шановні депутати, перше питання доповідаю я. Значить, питання називається
Комісія рекомендувала.
«Звернення депутатів Яготинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським до міст побратимів». Я зачитаю, зачитаю, напевно, один, тому що до всіх інших е, ідентичне. Україна зараз переживає надзвичайно складні часи, щодня виборюючи право на життя. Ворог невпинно атакує на фронті і в тилу. Під постійним прицілом мирні мешканці та цивільна інфраструктура. Українська єдність і згуртованість, а також незмінна підтримка наших партнерів допомогли нам вистояти. І зараз настав час переломити хід війни і досягти справедливого миру. Україна визначила стратегічні кроки для цього. Кожен українець, кожен мешканець нашої громади підтримає цю чітку мету, викладену в плані перемоги, представлену Президентом України. План перемоги – результат масштабної роботи команди глави Української держави та наших міжнародних друзів. Він вже був представлений Президентом України нашим найважливішим союзникам С Ш А та європейським країнам. Саме їм завдячуємо за допомогу в боротьбі і на них сподіваємося у реалізації українського плану перемоги. Адже від миру в Україні без перебільшення залежить стабільність не лише на континенті, а й світовий порядок. Реалізація всіх п'яти пунктів плану посилить Україну і дасть українцям надію на майбутнє. Перший пункт плану перемоги має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт плану перемоги – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану перемоги передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану перемоги, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних України критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт плану перемоги безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО.
Україна розраховує на рішучість партнерів та їхню готовність спільно втілювати все можливе, щоб план перемоги був виконаний. Яготинська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений Президентом України. Від імені Яготинської міської територіальної громади звертаємося до вас з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ним плану перемоги, представленого Президентом України. Ми закликаємо весь світ об'єднатися навколо плану перемоги і допомогти у його реалізації. Це життєво важливе для України. Шановні депутати, ми звертаємося до наших партнерів. Це місто побратим Келераш, Республіка Молдова, Дві Могили, Республіка Болгарія, Панки, Республіка Польща і Сєвєр, Республіка Польща.
Голосуй.
Шановні депутати, питань немає?
Нема.
Ставимо на голосування. Голосуємо.
Я, конечно, в Тель-Авив би звернувся.
Що що?
В Тель-Авив би лучше звернувся.
Угу. Чи поможуть, вже помогли вже.
Так, так, так.
Результат ми бачимо.
Володимир Вікторович. За сімнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято.